Хто ти, хлопчику маленький?
Українець молоденький.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
В незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
В боях лютих серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
Весь народ важку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
У що віриш, дитя миле?
Бога й велич України.